Їхні імена навіки закарбовані в історії України. В Івано-Франківську відчинив двері перший в Україні музей Небесної Сотні. Тут відтворено події кривавої зими, яка забрала життя учасників Революції Гідності. Розглядаючи експонати, відвідувачі не стримують сліз.
Це ми повинні запам'ятати, як вірую. Вони загинули за наш, за нашу землю. Такі молоді, такі кучеряві. Народ повинен це пам'ятати. Ніколи не забувати і дякувати тим, хто це зробив. Майдани, майдани, повсюду майдани. Повстав український народ. Я думаю, люди, що духу нам стане зірвати із рук оті ржаві кайдани.
Символічно музей Небесної Сотні розділений на кілька зон. Тут облаштовані стелажі самооборони, мистецького, духовного та медичного майданів, а також тематичні експозиції польової кухні та госпіталю. Стіни музею розписані гаслами мітингувальників та поетичними рядками. Центральний об'єкт – світлиця героїв, тридцятиметрова діаграма Майдану. Її доповнює інсталяція вуличної барикади. Поряд відеозона, де відбувається безперервна трансляція зафільмованих революційних подій. Ідея створення музею належить івано-франківському художнику Роману Бончуку. Каже, до його облаштування долучилися також студенти, волонтери, учасники Майдану та небайдужі містяни.
Ну, експонати е, приносились. Кожен день щодня приходили люди, вони наблюдали, споглядали сам процес. Е, їм це було цікаво, вони лишали речі, це і трофеї, і бойові, і саморобна зброя, і саморобні доспехи, щити, тобто каски, все, що тут є, це речі з Майдану, які е, пройшли, можна сказати, бойове хрещення.
Сьогодні тут, напевно, що в наших серцях день жалоби. Я переконаний, що цей музей буде слугувати тим нагадуванням всій Україні, а він перший саме народився в Івано-Франківську, для того, щоб люди просто не забули своїх героїв.
В музеї чимало фотознімків з Майдану та художніх робіт, присвячених Революції Гідності. Портрети героїв Небесної Сотні розміщені на стіні реквіємі, поряд особисті речі загиблих.
Брат загинув на Майдані, Дегдалович Андрій. Він нам на Майдані пробув три місяці. Від, від самого початку, коли побили студентів, і до кінця двадцятого лютого, двадцятого лютого загинув. Нині ми приїхали сюди на відкриття музею Небесної Сотні.
Шеремет Василь Олександрович, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Загинув п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Пік протистояння на вуличних барикадах припадає на лютий, згадують очевидці. Кажуть, тоді мирні протестні акції перетворилися на поле бою.
Сьома година ранку мали заступити на охорону. Десь до другої години ночі я, ми поспівали з ними, цей, оскільки я тільки приїхав, мені то було цікаво. Я пішов спати, і тут дзвонять десь під четверту годину хлопці, які з Майдану, що розганяють Майдан.
На те, що ми сподівались півтора року тому, на зміну влади, на люстрацію, на суди. Цього не відбулось. Змінилось наразі тільки обличчя, але система лишилась та сама.
Після Революції Гідності полеглим учасникам Євромайдану присвячували вірші та молитви. В поетичних творах їх вперше називали Небесною Сотнею та ангелами-охоронцями Майдану.
І вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.